Вітаю глядачів Першого місцевого. Ми на Телемайдані. Сьогодні у рамках ток-шоу «Телемайдан» відбудеться телеміст «Новий президент. Очікування регіонів», який об'єднає три телекомпанії у різних областях України. Телеканал «Рівне 1», телеканал «Сімон» місто Харків і телеканал «ВІККА» місто Черкаси. У рамках проекту, який підтримала Незалежна асоціація мовників, телекомпанії Сходу і Заходу, Півночі і Півдня мають змогу обмінятися думками щодо очікувань від майбутнього глави держави. Експерти і громадські активісти в студії, жителі міст на майданах, яких опитали журналісти перед ефіром, всі вони матимуть змогу висловити власні думки, і ми сподіваємось, що такі діалоги, такі телемости дадуть нам можливість, ще одну можливість слухати і чути один одного, незалежно від того, в якому регіоні ми живемо, якою мовою ми розмовляємо, адже Україна у нас єдина. І зараз я передаю слово студії Черкас. Студії Черкас.
Дякую, вітаю студії, вітаю. Дякую, вітаю студії, вітаю колег. Доброго вечора глядачам Рівного, Харкова та Черкас. І відразу представлю гостей Черкаського телемайдану. Це політичний експерт Юрій Сас, а також адвокат та екскеруючий справами виконкому Микола Кудрявцев. Вітаю вас.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Згодом у нашому ефірі також з'являться перший заступник голови Черкаської облдержадміністрації Наталя Старікова, підприємець Ігор Кивгила, журналіст Віталій Латишев та митрополит Черкаський і Чигиринський Владика Іоанн. Скажу, що наш телемарафон триватиме близько 1,5 години і, звичайно ж, наживо. Телефонуйте нам, долучайтеся, 375 333, телефон нашої студії, а також дивіться онлайн-трансляцію на сайті Вікка.UA. Передаю слово Рівному.
Дякую, Черкаси. Я теж хочу сказати нашим глядачам, щоб дивилися відео нашої програми на сайті Першого місцевого рівне1.tv. Там само ви можете залишати свої коментарі, так само свої настанови майбутньому главі держави. І принаймні частину із ваших запитань ми постараємось озвучити сьогодні в ефірі. Я відразу хочу попередити наших глядачів, що ми працюємо наживо, ми працюємо у прямому ефірі і можливі певні затримки звуку, затримки сигналу, які пов'язані з тим, що сьогодні три міста в різних регіонах України працюють у рамках цього телемосту. Прошу вас поставитись до цього з розумінням. Ну, принаймні, якщо такі затримки будуть, то ви будете бачити, будете розуміти, що ми реально працюємо зараз у прямому ефірі. Нас роз'єднують сотні кілометрів, але нас об'єднує наша Україна, яка у нас одна. Я хочу зараз представити гостей нашої рівненської студії.
Отже, сьогодні з нами на телемайдані Олександр Гладунов, віце-президент Української асоціації маркетингу, бізнес-консультант. Дмитро Тарасюк, заслужений журналіст України, голова Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України. Святослав Євтушенко, депутат Рівненської міської ради, директор товариства «Санком Рівне». І Ольга Данилюк, редактор Рівненської газети, журналіст видавничого дому «Ого». Доброго вечора усім гостям студії. І, власне, зараз ми почуємо, побачимо, хто у нас на зв'язку в Харкові, хто з нами буде спілкуватися із студії телеканала «Сімон». Отже, я передаю слово Харкову.
Да, здравствуйте. Харьков с удовольствием присоединяется к этому замечательному проекту. Мы рады возможности высказаться в прямом эфире для аудитории нескольких городов. И вот то, что называют условно «Голосом Востока», надеемся, будет услышано не только нашими зрителями, нашими экспертами, но и впоследствии и кандидатами в президенты Украины, новым президентом, возможно, в том числе. Я напомню, что мы в прямом эфире. Телефон в Харькове 7 175 501. Мы ждем мнений наших телезрителей, их вопросов. И я с удовольствием представляю гостей нашей студии. Политолог Денис Подьячев.
Здравствуйте.
Виктория Склярова, координатор украинского клуба «Слобожанщины».
Доброго дня.
И экономист Владимир Соболев.
Здравствуйте.
Ну что же, наши гости представлены, и я с удовольствием передаю слово ровно.
Дякую, Харків. Ми почнемо нашу розмову із першого блоку. У нас загалом буде три тематичних блоки, які стосуватимуться політики, економіки і, власне, питання, яке зараз найбільше на часі, це збереження єдності, територіальної цілісності нашої держави. Зараз ми почнемо перший блок, але перед тим, як ми його розпочнемо, я хочу, щоб наші гості буквально одним реченням чи кількома словами дали відповідь на таке бліц-запитання для своєрідного такого старту нашої розмови. Майбутній президент України, незалежно від особи, яким він має бути насамперед? Пане Олександре.
Ну, я думаю, згадуючи ці всі події останніх місяців, він повинен бути самокритичним і кмітливим. Тобто, якщо йому, скажімо, десь вся громада, громадська думка скаже, що він має піти, він не повинен опиратися, там, провокувати всякі збурення і так далі. Просто взяти і піти.
Зрозуміло. Дмитро Тарасюк.
Доброго вечора рівнянам, доброго вечора Харків і Черкаси. На мій погляд, президент має бути в першу чергу чесною і порядною людиною.
І який би думав не лише про власне благополуччя і благополуччя свого оточення, а думав насамперед про державу. Це по-перше. І друге, цей президент нарешті має подолати ту корупцію, яка сьогодні пронизала нашу державу наскрізь і яка заважає нам усім нормально жити.
Святослав Євтушенко.
Добрий вечір всім. Харків, Черкаси. Я думаю, я погоджуся з колегами і думаю, що перш за все наш президент майбутній це має бути справді людиною, тобто звичайною, простою людиною, людиною з народу, людиною, яка знає потреби і може бути людиною саме в повному смислі цього слова, тобто просто-напросто людиною.
Ольга Данилюк.
Ну, власне, я б хотіла сказати, що таких якостей можна назвати досить і досить багато, але якщо в двох словосполученнях, то я вважаю, що майбутній президент – це сміливий патріот та антикризовий реформатор.
Дякую. Зараз у нас буде на зв'язку Харків, і ми починаємо, власне, розгляд питань першого нашого блоку «Новий президент, нова якість влади». Я передаю слово студії Харкова.
Да, спасибо большое. Я, в свою очередь, хочу передать слово политологу Денису Подьячеву. Мы сегодня будем говорить на тему «Новый президент, новое качество власти». Денис, вы достаточно давно изучаете, ну, то, что называется, электоральное настроение харьковчан. Я понимаю, что ситуация, которая складывается вот сейчас, она достаточно необычна для всей страны, для Харькова в том числе. Но, тем не менее, насколько я понимаю, какие-то базовые вопросы вот в вашем блоке наверняка есть. Хотелось бы услышать ваше мнение по этому поводу.
Ну, прежде всего, хотелось бы сказать, что если оглядываться на результаты социологических исследований, в том числе тех, которые мы сами проводим, то обращает на себя внимание резко усилившиеся показатели проблем внутренней и внешней угрозы. То есть лидер, который победит в результате предвыборной гонки, должен в сознании граждан во многом разрешить вот эти вот стоящие перед Украиной сиюминутные, острые внешние и внутренние угрозы. А далее можно видеть, что очень огромный такой невероятно раздутый показатель проявления коррупции, с которыми вы сталкиваетесь в быту. И вот более чем 10, а то и 15% опрошенных в среднем лично, персонально сталкиваются с проявлениями коррупции в быту. Это колоссальный показатель.
И, собственно говоря, если поднимать вопрос, а на каких же таких основаниях Запад и Восток должен сойтись, выбирая президента или вообще выбирая какой-то вектор развития, стратегию развития для Украины, то вот эта вот борьба с коррупцией, она должна быть настоящей идеей фикс как для будущего лидера, так и для, в общем-то, нового социума, который должен будет идти за этим самым лидером. Да? То есть борьба с коррупцией системная, масштабная, основополагающая, и, собственно, она должна быть краеугольным камнем во многом. Ну, а далее, если уже говорить о каких-то прочих моментах, конечно же, от президента ждут реформ. То есть, если о первой реформе, о необходимости области первой реформы я указал, да, это антикоррупционная деятельность. В дальнейшем реформы требуют, в общем-то, все. Политическая система непосредственно. То есть, ну, я не скажу, что Конституция во что бы то ни стало должна получить определенную, ну, очередную какую-то версию толкования. Но, может быть, мы должны получить некую конституцию, которая положит конец как бесконечным вот этим вот ведущимся с 2006 года противоречиям, постоянным склокам, так и, собственно говоря, ту конституцию, ту версию, которая будет единокомпромиссной, которая не будет после этого уже вызывать потребность в очередном переписывании. И, безусловно, это очень мощные экономические требования, экономический блок. Вообще-то говоря, кроме... Вот обычно так получается, если опросить граждан о том, какие же проблемы вас лично беспокоят, у них, как правило, зашкаливает на первом месте здоровье. То есть в том или ином уровне. Так вот, в последние месяцы мы видим, что здоровье потихонечку теряется. Вот. И здоровье, с одной стороны, обгоняет конъюнктурные вот эти вот проблемы, которые я назвал угроз, коррупция, и в то же время усиливаются проблемы экономического характера. То есть получение зарплат, социальных каких-то выдатков, получение, собственно, проблема завтрашнего дня. То есть, собственно, от разрешения экономической составляющей, экономической ситуации ждут президента, безусловно, наши сограждане.
Я думаю, мы об экономике еще поговорим в одной из частей нашего сегодняшнего эфира. Напомню, наш телефон 7175 501, это прямой эфир, и мы ждем ваших звонков и ваших, возможно, пожеланий будущему президенту. Я хотел лишь уточнить, Денис, означает ли то, что вы сказали в начале, что ждут решения сиюминутных проблем, раз, и радикальной борьбы с коррупцией, два, то, что в личности нового президента видят, ну, то, что называли раньше сильной рукой. Да, вот на востоке Украины был, в принципе, определенный запрос на то, что вот должен быть человек крайне предельно лидерских качеств, сильная рука там, и так далее.
Знаете, вот в принципе у нас вообще социум таков, что он где-то как-то продолжает, вот традиционно он формирует этот запрос на сильную руку, вот на эту лидерскость. Отсюда вытекает потребность в запросе в президенциализме.
То есть вот эта наша коллизия политической системы, да, она вот во многом поясняется традицией, потому что, с одной стороны, у нас действительно существует запрос на президенциализм, а с другой стороны, вот эта вот определенная такая плюралистичность, да, вот эта определенная тяга к свободам, да, она где-то вот подталкивает развитие парламентаризма. И мы вот в результате с середины 2000-х имеем постоянный вот такой стык, клинч между вот этими двумя векторами, да, вот эволюции политической системы. Как это соптимизировать? Вот пусть это, наверное, и станет задачей для вот этого нового президента будущего, да, вот, потому что, в общем-то говоря, мы видим очень много проблем, которые именно из области политической системы, которые еще себя проявят. Потому что мы же понимаем, что на данном этапе данные выборы, то есть на следующий день после выборов, да, после там объявления результатов, будет действовать Конституция по версии политреформ, когда президент сужен в полномочиях. Как это по-прежнему стыкуется с запросом на сильную руку, опять же, это проблематика, которая еще будет требовать решения.
Еще у нас минута остается буквально. И я хотел бы просто уточнить, есть запросы и в обществе, насколько я понимаю, на уровне Украины, и в изменении кадровой политики, и в достаточно серьезные люстрации. Но так получается, что когда дело доходит до реальных шагов в отношении тех же правоохранительных органов, здесь у нас, в том числе в нашем регионе, начинается волна протеста, потому что это расценивается как месть победителей тем, кто вот раньше их преследовал. Есть ли такие настроения сейчас, и как это совмещается, опять же, вот с необходимостью борьбы с коррупцией, о которой вы говорили в самом начале?
Ну, вы знаете, я тоже вот считаю, что вот во многом, кстати, Майдан приподнял планку вот этих ожиданий, просто эти ожидания несколько отложены по времени. То есть неким таким краткосрочным компромиссом выступают именно выборы, вот, в результате которого граждане просто, ну, они готовы подождать результаты выборов, а далее вот этот вот накал ожиданий, он возрастет. И граждане будут ждать действительно вот каких-то шагов более-менее решительных, да, вот и в отношении кадровой политики, люстрации и всего остального. Другое дело, что, конечно же, это вопрос нелегкий. Потому что, опять же, в восточных, южных областях для многим это будет казаться как сведение
Да, Денис, спасибо большое. Мы передаем слово. Спасибо, что выслушали нас.
Дякую, Харків. Ми у студії Першого місцевого на телемайдані і говоримо про очікування українців від нового президента. Власне, наші журналісти такого похмурого дощового дня, сьогодні у нас в Рівному майже цілий день лив дощ, вийшли на Майдан Незалежності, на центральний майдан Рівного, щоб запитати пересічних мешканців міста про їхні очікування від майбутнього глави держави. Коротеньке таке опитування, якому трішки заважала погода, зараз ви побачите на екрані. Я пропоную разом подивитися.
Зміцнювати країну, а через армію об'єднувати народ, От, і могутності, і процвітання.
Дуже хотіла б, щоб люди перестали брехати. Найстрашніше це, що брешуть.
Ничего хорошего. Нет каких. Все как было, так и будет. Да. Нового не ждите. Як коррупционеры були, так вони і залишаться. Да надо прекратить вот эту ерунда, что в стране творится. Вот это самое первое. А потом уже поднимать экономику.
Кілька думок, такий своєрідний короткий зріз думок рівнян. Я хочу попросити першим Олександра Гладунова прокоментувати і почути. От, пане Олександре, ви як людина, яка має справу з соціологією, з дослідженням ринку, от як можете прокоментувати такі настрої зневіри? Наскільки, на вашу думку, вони мають під собою підстави напередодні президентських виборів?
Я так не думаю. Ну, звичайно, думки є, але це думки скептичні щодо виборів. Але це не типова думка, мені здається. Ми проводили недавно дослідження, якраз опитування громадської думки, і виявили, що ну, суттєво більший відсоток виборців, майже він сягає більше 90%, вони виявляють свою готовність, рішучість йти на вибори. Це більше, ніж зазвичай говорять. Звичайно, що люди декларують, як правило, ну, свої очікування вони перевищують. Людина хоче йти на вибори, але щось може завадити. Як правило, від тих людей, що сказали, що ми прийдемо на вибори, відсотків 10-15 таки не прийдуть.
Але про що, на вашу думку, цей високий відсоток може свідчити?
Але все одно Люди мотивовані щось міняти. Я думаю, так.
Це добре чи погано?
Думаю, добре, звичайно.
А чи не завищені ці очікування, чи не приведуть вони до надмірних розчарувань, на вашу думку?
Ну, бачите, є таке добре правило: для того, щоб не розчаруватися, не треба очаровуватися. Але, на жаль, я думаю, що зараз ми знову очаровані вибухом енергії соціальної. І ось ця енергія, яка, кажуть, іще не заспокоїлася, вона, кажуть, і породжує оцінки, такі підвищені оцінки, підвищені вимоги. Це добре.
Пане Дмитре, а ви поділяєте такі високі очікування?
Ну, я хочу сказати трохи інше. От давайте, ми маємо незалежність в нашій державі вже третій десяток пішов, як ми маємо. І що ми маємо в результаті? Ми очікували багато чого і в 2004 році, і очікуємо зараз. От відбулися події, скажімо, особливо в лютому, коли вже і загинула та Небесна Сотня, які полягли. Знаєте, люди дійсно очікують від нового президента, щоб він дійсно був господарем свого слова, щоб він щось робив, а не тільки декларував якісь там речі. Але вся біда в тому, що, це на мій погляд, що у нас влада на місцях, та й центральна влада, формується в основному за квотним принципом. І це велика біда нашої держави. Замість того, щоб формувати ну, структури влади в області, в районі, в селі, ну, тобто від села і до столиці, тобто підбирати людей за їхніми професійними ознаками і питати з них, Як з фахівців, то ми піднімаємо, ми в котрий раз наштовхуємося на одні й ті самі граблі, наступаємо. Ми формуємо, ага, він належить до тої чи політичної сили, значить, він наш, ставлять його на посаду, результат такий, що він не справляється із своїми обов'язками.
А як ви дивитесь, можливо, це така європейська практика, коли певна політична партія бере на себе відповідальність, а потім люди ставлять їй оцінку на виборах?
Ні. В Європі Ну, так якби ж у нас же ж не одна політична партія, у нас їх багато. І от починають, давайте візьмемо, от що відбулося, скажімо, за останні от 3 місяці, які в нашій області. Сформувалася влада за рахунок, давайте називаємо речі своїми іменами, «Свобода», ну і де-не-де «Батьківщина», там проскочили люди, які там не належать до «Батьківщини». Все. І я знаю, я не хочу називати прізвища зараз, але коли на посаду, скажімо, в обласній державній адміністрації призначають людину, і я читаю декларацію її, цієї людини, яку вона заповнила власноручно, і ця людина за весь минулий 2013 рік заробила 0 гривень і 0 копійок, то питається, для чого ця людина, вона що, не вміє працювати, вона не вміє заробляти гроші? Ну, я вважаю, що
А як ви можете такі факти пояснити, як досвідчений журналіст?
А я не знаю, як це. Це тому що ця людина належить до певної політичної сили. От її призначили так. Дай Боже, щоб я помилився в своїх прогнозах, що ця людина дійсно покаже себе як хороший менеджер, хороший фахівець і так далі. Але ще раз кажу, я би питав, я би, якби моя воля, я би призначав би на посади людей за їхніми професійними якостями, а не за приналежністю до тої чи іншої політичної сили. А щодо політичної діяльності, я би її взагалі на місці президента заборонив би на робочому місці. Ну, це моя точка зору, моя особиста думка. А такими партійними справами можна займатися поза робочий час. У нас все підпорядковано лише одній якійсь меті. Потім вона, тобто люди, які приходять на посаду, вони виявляються не готові, тому що наука управління – це є наука. Я сам закінчував і маю дві вищі освіти. Я знаю, як нас вчили. Колись, давайте згадаємо, був резерв кадрів. Скажіть сьогодні, будь ласка, в місті, я не кажу там вже про село, в селі там зрозуміло, в районі, в області. Ви сьогодні знаєте, що таке? Є такий резерв кадрів? Я їх не знаю.
Можливо, ви знаєте.
Я не знаю, його немає, практично немає. Беруть людину з вулиці і ставлять на посаду.
Зрозуміло, мені підказують, що ми цю частину вже час вичерпуємо. Ми продовжимо розмову у наступній частині, а зараз ми послухаємо наших колег з телеканалу «ВІККА». І отже, я передаю слово студії Черкас.